Що зараз відбувається? Заява остання про те, що бартеру хоче Трамп, і він хоче отримати українські рідкоземельні метали в обмін на допомогу від Штатів. Тобто Україна їм метали ці рідкоземельні, а вони нам допомогу. Остання заява, що бачите за нею, про що йдеться?
Ви знаєте, для мене важливо, щоб продовжувалася воєнна допомога Україні. Тому що абсолютно очевидно, що без цієї допомоги Україні буде дуже важко зберегти не тільки територіальну цілісність, але й суверенітет як такий. І мені абсолютно не цікаво, якими заявами Дональд Трамп обставляє свою готовність Україні допомагати. Ми пам'ятаємо, що він і під час передвиборчої кампанії, у перші дні після того, як перебував на посаді президента, висловлював певні сумніви щодо того, як Україні допомагати. Скритиковував і він, і багато хто з його соратників те, що ця допомога йде у повітря. І що немає ніякого сенсу допомагати Україні без розуміння того, чим ця допомога має закінчитися. І от тепер ми бачимо, що є певний мотив, яким принаймні Трамп для своєї аудиторії може пояснювати продовження допомоги. Це родовище українських рідкоземельних металів. Ми розуміємо, що це за великим рахунком не стільки економічна практика, скільки економічна теорія. Ну, на сьогоднішній день. Зараз немає ані безпеки для інвестицій, ані розуміння, коли закінчиться війна, ані розуміння, які будуть потрібні технології, ані на розуміння, які саме інвестори готові в це вкластися. Я вже не кажу про те, що десь шістдесят-сімдесят відсотків українських цих рідкоземельних металів знаходяться на окупованих територіях. Це щоб всім стало зрозуміло.
Можливо, у нього є план?
Я не думаю, що це план. Я ще раз кажу, я думаю, що це план пояснення, чому буде продовжуватися допомога Україні. Потрібно просто знайти мотив. Українці зараз е- дискутують з приводу того, чи можемо ми дати Трампу доступ до цих родовищ, чи не можемо. Ну, послухайте, для того, щоб ця дискусія була плідною, потрібно, щоб зберіглася українська держава. Тому що якщо на цій території буде суверенітет Російської Федерації, тут буде китайський інвестор, не американський. Але він буде вкладати гроші в російські родовища мінеральних е- е- металів на території, яка буде оголошена Росією. От і все. Я вже не кажу про інше, про те, що мені здається абсолютно очевидним, що це не таке просте рішення. Можна підписувати будь-які угоди, можна гарантувати будь-який доступ до родовищ, але з часом розвитку країни, якщо країна буде членом Європейського Союзу, скажімо, буде змінюватися законодавча база для інвесторів в будь-якому разі. Якщо країна буде членом НАТО, буде змінюватися законодавча база для інвесторів. І якщо ми зможемо будувати в своїй країні якісь підприємства по переробці цих металів, це буде одна історія. Якщо не будемо там мати можливості, інша. Потім хто вам сказав, що через двадцять чи тридцять років, коли ця розробка почнеться, світу будуть потрібні саме ці метали? Може, на цей момент, враховуючи розвиток науково-технічного прогресу, це вже буде далеке технологічне минуле. І потрібні будуть абсолютно інші метали, які будуть в абсолютно інших країнах. А Україна з її родовищами рідкоземельних металів нікого не буде цікавити. Так було з багатьма країнами, як ви пам'ятаєте, які виробляли якісь дуже потрібні, дуже важливі речі, а потім колесо науково-технічного прогресу робило оберт, і про ці країни забували, ніби їх ніколи на економічній мапі світу не було. Так, до речі, може бути скоро з, нафто, з нафтовими країнами, з Саудівською Аравією, з Росією, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з тими ж самими Сполученими Штатами. Сьогодні нафта є головним джерелом, і Дональд Трамп стимулює її видобуток. Пройде десять років, зелена енергетика і нові якісь види енергетики остаточно поховають викопне паливо. І країни, які заробляють мільярди доларів на цьому викопному паливі, можуть стати економічною периферією. Так теж може бути. Так що я не поспішив би щодо дискусії, поспішав би щодо дискусії, щодо того, кому давати доступ до того, що не розробляється і невідомо, коли буде розроблятися. Я завжди вважаю, що треба вирішувати актуальні задачі. Актуальні задачі досить прості. Збережеться українська держава на політичній мапі світу найближчі п'ять-шість років, чи зникне з цієї політичної мапи без перспективи бути відновленою, тому що росіяни зроблять все можливе, щоб це була класична Росія. От і все.
Чи можемо ми зараз оцією картою цих металів, зокрема літію, ми так розуміємо, те, що зараз найбільш запитуваним є, бо він використовується там в усіх гаджетах, якось грати, ну використати цю ситуацію на свій рахунок?
Ну так ми ж це і робимо. За великим рахунком, це пункт рідкоземельні метали. Це те, що було у плані Зеленського, який він презентував Дональду Трампу, Джозефу Байдену і Камалі Гарріс. І тоді вже казали, що цей пункт рідкоземельні метали – це той пункт, який був цікавий саме для Трампа, і що для, на Трампа був розрахований. Розумієте? Це ж такий, в політиці, це такі крючки. Крючки, на які на, на, можна на, на якусь наживку таку надягти. І от на цю наживку, саме на наживку рідкоземельних металів, потрапила така велика риба, як Дональд Трамп. Треба тягнути тепер цю рибу з її річки разом із військовою допомогою. А далі вже розбиратися через роки, роки, роки. Тому що, слухайте, нам ще потрібний час, щоб закінчилася ця війна. Дай Боже, щоб це відбулося у двадцятих роках двадцять першого сторіччя.
Але без військової допомоги вона закінчиться набагато раніше і, звичайно, остаточним і повним успіхом Російської Федерації.
От про це, власне.
Навіть не сумнівайтеся, ми не можемо воювати без зброї.